Є знижки на Квайт заспокійливий 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Польща та ще низка європейських країн мають депортувати українських чоловіків, щоб допомогти українській стороні. Таке пропонує екс-командувач сухопутних військ Польщі генерал Вальдемар Скшипчак. Адже за даними Євростату, від початку повномасштабної війни до країн ЄС виїхало 650 тисяч чоловіків призовного віку. В мережі цю ідею почали жваво обговорювати. Хтось вважає, що ухилянтів потрібно негайно і справедливо повернути, а хтось ідею польського генерала сприймає скептично. Втім, європейські політики задумались і у МЗС Польщі вже зробили заяву. Вони розуміють ситуацію і готові підтримати Україну в цьому питанні. Але депортувати українців неможливо суто юридично. Хоча поляки готові змінювати законодавство. Наприклад, пролунала ідея посилити перевірки українських біженців, коли ті будуть влаштовуватись на роботу. Про готовність депортувати ухилянтів заявила і Естонія. Навіть наполягають на тому, щоб підписати із Києвом відповідну угоду, щоб спростити процедуру екстрадиції. А от у Німеччині, де перебуває чи не найбільша кількість наших біженців, екстрадувати чоловіків-українців поки не будуть, теж через заборону законом. Нагадаємо, щоби мобілізувати чоловіків за кордоном, у Верховній Раді працюють над новим законопроектом. Він передбачає, що українці, які перебувають за кордоном, повинні проходити ті самі процедури ідентифікації, як і ті, що в Україні. У разі отримання повістки необхідно буде повернутися, а якщо проігнорувати повістку, то порушить закон і за це чекає покарання. Але з іншого боку, згідно із новим законопроєктом про мобілізацію, можуть впровадити електронні повістки, тож ловити ухилянтів вулицями Берліна чи Варшави буде не обов'язково. Загалом Україна може екстрадувати чоловіків призовного віку, але якщо буде ухвала суду про розшук або екстрадицію чоловіка, пояснюють юристи. Або має бути вирок суду, що чоловік незаконно перетнув кордон і є ухилянтом, і вже після цього рішення українського суду направлятимуть до країни перебування винної особи, і вже місцевий суд буде сам вирішувати, екстрадувати українця чи ні. Крім того, у наших громадян-чоловіків найімовірніше є статус біженця, і їх захищає міжнародне право.